Вітаю всіх. Е, Попереджую зразу, що зараз ви будете дивитися момент е, плюс-мінус цієї наступної серії, е, де в мене поламалася O B S Studio, тому я перепроходжу другий раз е, підряд е, за останні три години. Тому приємного перегляду.
Артем! Трясся, Артемичу! Я знав, що мене не кинеш! Ми ж із тобою як ці, як мушкетери! Один за всіх та всі за одного! Я тобі по світ сонця! Тільки дістань мене звідси, а я тебе до твоїх виведу в одну мить! Дідько, це по мене! По мене йдуть! На шибеницю! Ну ж бо, брате, не підведи, вся надія на тебе!
На вихід, щур червонопузий!
А те, що мати твоя, ніби нічого. Нормально. А братчик твій народився виродком. А отже що?
Мгм.
Що? Що ти або теж виродок, або твоя матір хвойда. Ах ти! Ах ти! Ну давай, кажи! Скажи, моя матір хвойда! Кажи, дрищ! Інакше ти в нас виходиш виродком! Якщо твоя матір виродків народжує.
Що? Ні. Е, хто тут?
Ні. Там ніби...
Хто тут?
Не зрозумів.
А? Хтось. Труби! Тривога! Комуняки напали!
Так, а тепер чекаємо всіх тут.
Червоні атакують!
Тепер чекаємо всіх тут.
Тривога, червоні!
Через ці дверцята вони не підуть. А ось тут вони підуть. Зараз їх по одному будемо відстрілювати, якщо ці пади не застрибують.
Чого знайдеться? У мене на покручів нюх.
Ладно.
Нашого підстрелили!
Втрати!
Все, началось.
Втрачаємо солдатів! Ти дострибався!
Увага! До останніх. Зазнаємо втрат! У нас втрати!
Та ні.
Солдатів втрачаємо!
Ух, курва червона, вбив нашого!
Хе-хе. І не одного, і не двох. О, блядь. У чого падла?
Нашого підстрелили!
Зараз вийде.
Втрачаємо солдатів!
Ніхуяся. Оце тактичний чоловік.
Ну, комуняко, ти догрався!
Я тобі не комуняка, паскуда тварь ти.
Тепер тобі гаплик, паскудо!
Солдатів втрачаємо! Чорт!
У чого, падлюка? Слідуючий. Каса вільна. Та, блядь, заїбала.
Блять, як я аж злякався.
Зазнаємо втрат!
Блять, я назад.
Боляче!
Нашого підстрелили!
Ох, курва червона, нашого вбив!
Я знаю. Ге-ге. Так, чекай, у мене ж... Та, нож, блять, конечно. У мене динамітна шашечка. Підходьте.
Ну, комуняко, ти догрався! У нас втрати!
Да ти шо? І шо, воно тобі щось таке дало, да? Так, о, ж скільки лутати. Ммм. Як це солодко. Так, ще щось, ще щось. Так. У нас якраз цей ган, да? Да. Давай його поміняємо. Топає курва.
Нічого.
Хе-хе. Хе-хе. Так, все, я залутав все, що хотів. Дверцят відкриємо на всякий випадок. Не знаю навіщо, але хай буде. Світло нам не потрібно, можна його і виключити. О. Па-па. Ай, красота. У мене ще вдома десь такі валяється. Так, давай. Подивимось. Тільки трошки іншого вигляду і іншої модифікації, але то таке. То не важливо. А де твоя зброя? Ти ось з патронами. Супер, там виход. Якраз в тій наступній кімнаті там виникли деякі проблемки. Чи то з ОБСом, чи то з самою грою, не знаю, але після того гра йшла нормально. ОБС-ка, значить, виявилась. Ех, нічого нового. Так, чекай, ну. Я пройшов тут, а да? Може тут всі щось ще буде? Цікаво. Не факт. Ага, ось звідки. Можна було через верх піти. Сюди плюс ножичок. Няма. Дверцята. Куди ведуть ці дверцята? Тільки зброї, патронів немає. Зачинено. Так, через верх я не хочу, то підемо сюди. Ось. Така кімната. Цікаво, яка температура тут? Мощні кондиціонери, мені би такі додому. Ех, літо було би файним. Чекай, я щось не туди піду, да? Та? Ось сюди. Вот, типу якийсь ботанічний сад.
О, тварчики ще зайчики будуть ловити. Де ти, паскуда?
Чув? Ти б хоч ствола дістав за уставом. Стоїш тут, як опудало. Мій ствол у мене в штанях, а твій у борделі залишився. От він тобі допоможе, твій ствол, коли червоні за дупу візьмуть.
Ха-ха-ха-ха.
Гуморист матері твоїй.
Оце шутканув. Мощно, мощно. Так, давай тепер підемо гасити тварі.
А
Та йоб твою мать!
Або здалось, що? Цікаво. Стій, хто? Хто тут? А тут? Тривога! Коп!
Пізда нам! Блять, що не так? Я ж за стратегію сюди прийшов.
Ріжок!
Йоб твою мать.
У нас втрати! Притисло одного!
Получайте, падлюки. Ага. Що, паскуда ще встав, да? Блять, знову ці їбані патрони.
Кров! Швидше кров зупинити! Отже як... Втрачаємо солдатів! Ти наволоч така! У нас... Я його притиснув, обходьте!
Ай, красота. Яка краса. А що сталося? Попередній раз я проходив більш е, стелсово. Спокійно, можна так сказати. На цей раз який йобнутий, блядь, чесно, напряження їбашим, як дурні. Ну, може, так буде і краще. Хрін його знає. Так. Давай виключимо всю цю хуйню. Можна було б і по стелсу пройти, але ну це нахер треба. То скучно. Не цікаво. Ну так весело. Ля, рататуй. Рататуй. Що то курва рататуй тут робить? Так, ось місточок якийсь не в'їбаться який. Е, наче, якщо не помиляюсь, тут нічого взагалі немає. Давай подивимось з тої сторони, там ще був якийсь канал. Угу. Я поняв, куди то можна і туди піти. Туди навіть цікавіше має бути.
Чи ні? Блядь, да. Цікавіше. Сам себе наїбав. О, динамічна шашка. Сюда. Так, у нас їх п'ять штук, можна і не сильно економити. Так, тут світло виключаємо з ходу, йдемо сюди. Тут таке, так би мовити, велике підприємство, якщо то можна так собі назвати. Так, у нас глушник, все має бути добре.
Труп! Тривога! Комуняки напали!
А що таке?
Тривога! Червоні!
Де червоні?
Спокійно. Ну що, ходімо шукати комісарчика.
Хто там топає зверху? Блять! Блять, я вниз. Адіос амігос.
Знайду, точно знайду.
Так, ну я вже не особо так і по стелсу пішов.
Тривога! Червоні! Де червоні? Бачив одного, сховався!
Подохне тварь.
Ух, курва червона, вбив нашого!
Гадки немає про що ви. Хе-хе. Я свалюю звідси. І правильно робите. О, патрончик. Нормальний мішка. Такий наший. Де ти, паскуда тварь? Ого, ще полутати встигну. Так. Ти що тут робиш? Так, полутати надо. Ох ти ж ніхуя собі, оце в тебе ган класний. Дай сюди з прицелом поганяти.
Ну я тобі!
Ай, красота.
Нема.
Ховається покруч, а значить боїться.
Так, приунив.
Ну, ходімо заробляти нові нашивки.
Так, зразу за укриття.
Він!
Блять, лампу виключити нахуй. Так, все за сила падло.
Міняю магазин!
Блять, підарство їбане. Як шкода. Так, а де нас заспавнить? А, ось тут. Блять, ну таке.
Пацани, сука!
Дідько, червоні! Вбитий! Тривога! Червоні йдуть!
Щойно завалили!
Куда?
Мене немає.
Втрати! У нас втрати!
Чорт, перезаряд!
Втрати!
Нікого, ніяких втрат немає. То вам все брешуть. Блять, валим.
Присісти, обходьте цю наволоч!
Хе-хе-хе-хе. Я ж, блять, не туди кинув. Блять. Ай, красота. М-м. Обожнюється. Перша попитка була, перша проба завжди найкраща.
Тривога! Тривога! Солдатів втрачаємо!
Блять.
Нашого під...
Ай, бля.
Перезаряджаюся!
Курва. А там наверх ще кудись можна зайти? О, блядь, звучить цікаво, я погнав наверх. Так, світло я вмикати не буду. Блядь, я звідси прийшов. Та йоп твою мать.
Нічого, комуняко. Ховай!
Ти здохнеш, ні? Та ти що? Які патрони я використовую? Може мені хтось сказати? Чому вони вибираються завжди ті? Я назад.
Ну, комуняко, ти дострибався.
Получай, паскуда. Так, аптечка на базу. Няма. Получила, падлюка. На, на, на. Яйця відстрелю паскуді.
Тепер тобі гиплик, паскудо!
Ну, хоч попав. Хоч раз. Так. Тихарь, нам не цікава зброя. О, блядь, оце було страшно.
Я його притиснув, обходьте!
Кого ти притис? Йой, не позор людей! Виключи це. Не потрібно нам цього неподобства.
Від нас не сховаєшся.
Так, у нас же ж є два дерьмових гана. Спасибо.
А, трясся!
Давай, виключаємо світло. Через тактику я ще не грав. Так, замість цього гана. Чекай. Беремо ось це діло.
Знає! Зазнаємо втрат! Втрати!
Що, схавав говна? Мінус. Є. Так, це на третій слот. Спасибо за перезарядку. Беремо ось цей ган. Пайпа, так називаємо. В деяких вимірах цього життя. Нам тут треба взяти, полутати трохи мальчиків в трусиках. Чи як там було? Не пам'ятаю, напишіть в коментарях. Разом поржемо. Так, супер. Є мінус. Давай трохи патронів.
Тривога! Ворог! Що, де? Звідки? Комуняки, а звідки знаєш?
А, їх там трошки більше, ніж я то думав.
Ну все! Прокляття!
Блять, оце один раз попали? Давай, я тебе на пайпу візьму. Паскудно, надіюсь, вас не двоє або троє.
Тривога! Червоні! Ворог! Він! Втрати! У нас втрати!
А що не так? А що сталося?
Я здаюся! Здаюся! Я покладу зброю на землю, не стріляй лише!
Блять, налякав мене. Став, став, став. Давай, став. Молодець. Без патронів ще поставив, о курва. О, ключик. Сюда. Нам в ту сторону тоді. Виключаємо. Ні, відкриваємо якісь двері там. Та, та, та. Тут у нас сейфік має бути. А книжечку я залутав, походу. Ще в попередній раз воно зарахувалось так. Походу, да.
Повстаньте, гнані, ай, голодні!
Блять! Я забув! Єбать! Там же ж була взривчатка. Сум... Ні. Дякую тобі за перегляд цього відео. Надіюсь, тобі ця серія сподобалася. За мальчиків в трусиках. Це сто відсотків лайк і підписки і коментар. Воно того стоїть, хороша шутка, да-да-да. Надо ще якось випросити ці лайки для мене. Є. Да, це надо вирізати в цей момент. Ну що, дякую тобі за перегляд цього відео. Надіюсь, тобі серія сподобалася. Вона була цікава, досить зачистка фашистів від їхньої, від їхнього життя. Називаємо це так. Тому побачимось в наступних серіях. До зустрічі.